Доброго ранку, діти! Весна приносить приємний клопот. Розквітли квіти, зашуміли гаї, з'явились маленькі пташенятка у наших птахів. Але людина теж не відстає від природи, теж починає працювати в полі, засівати пшеницю, підбілювати дерева, висаджувати їх, прикрашати нашу землю, висаджувати картоплю, висаджувати маленькі саджанці. Але весна – це початок всього нового. Також кожна людина, садоводи висаджують великі деревцята, щоб наша зелена планета була. Діти допомагають дорослим висаджувати картопельку, цибульку, садоводи обрізають дерева, обризкують їх. Огородники роблять на полях дуже великі роботи, вони висаджують, висіють пшеницю. Всьому цьому допомагає інвентар. Дуже багато інвентаря. Це лопата, лійка, мітла. Це самі найперші наші помічники, тому що завдяки цим наші руки роблять гарну роботу, висаджують дерева, оберігають природу, висаджують квіти на клумбах. Повторіть, будь ласка, лійка, лопата. Дякую, діти, молодці, бережіть свою планету. До побачення.